Щойно мене спитали про цю діляночку. Тут не, нема діль... Він є дельфін, дельфініум, але він, він, мабуть, пропав. Я його купувала влітку, то він, мабуть, не вижив. Е, Це я штрикнула троянду, оцю обрізала. Це така бускова троянда, темно-бускова, гарного такого кольору. Це я з Миколаєва привезла, він ще живий. Отой, що коштував шістдесят сім гривень. Я отак приложила його, може, прийметься. Врятую, врятую, не врятую, то не врятую, що ж так. Це камчатський. Оце, мабуть, вона подумала, що це дельфініум. Ні. Тут у мене ще спаржа ось росте, вже пожовтіла. Сосонка, оця травка, злак, оце з поля я принесла. Що тут ще у мене? А, це Кока-Кола, полин. Це, ой, як він називається? Snowflake Міннесота. Це чубушник. Він у мене вже тут три роки сидить. Я його навесні, мабуть, пересаджу. Зараз боюся, бо а раптом не прийметься. Ото якесь квітуче у мене непорозуміння. Оце також непорозуміння, що вижило після спеки. Ну і все, туя. Ось побризкала її купоросом мідним. Треба ще раз, мабуть. А може, другим чимось попшикати. Тепер барбарис. І там троянда. Все я показала. А, і оцей лідійський. Оцей міленький, це лідійський седум. Він тут у мене так поляночку зробив. Все. Це я відповіла, відповіла на питання з коментаря.